В цьому відео буде детально показано, як в програмі БухЕксперт-Зарплата за допомогою нового модулю можна створювати штатний розпис, а разом з ним і тарифікаційний список. Показано буде на прикладі садочку закладу дошкільної освіти. Значить, відкрити модуль «Штатні розписи», новий цей, можна за допомогою меню «Список штатні розписи». Буде відкрито список попередньо створених е, штатних розписів. Якщо ви вперше заходите в програму, то з'явиться спочатку початкове заповнення налаштувань. Бажано спочатку перевірити. Зараз я вам покажу загальні налаштування для штатних розписів. Тут же я розкажу, на що треба буде звернути в нашому випадку при формуванні штатного розпису для закладу дошкільної освіти. Значить, заходжу спочатку в загальні налаштування. Значить, перша закладка – оклад. В садочках оклади всі формуються на основі єдиної тарифної сітки. Тут обрано правильно. Далі обираю, які можуть бути підвищені у наш, підвищення окладу у нашому закладу. Практично у всіх садочках це підвищення педагогам десять відсотків і можливі підвищення педагогам за звання. Мається на увазі старший вихователь чи вихователь-методист, або, можливо, якісь ще інші підвищення. Деколи бувають підвищення за гірські, або бувають підвищення за спецзаклад. Якщо у вас є це заклад в гірській місцевості, значить можна додати, щоб по замовчуванню було у всіх штатних розписах підвищення за гірські. Я натискаю тут на кнопочку, пишу підвищення, назву підвищення і як вона визначається у відсотках від окладу. Зараз я це підвищення спеціально приберу, так як воно в більшості цього підвищення немає закладів. Значить, далі на цій же закладці можна налаштувати, як вислуга розраховується. Зараз у всіх от така схема розрахунку за стаж. Міняти не буду, але в майбутньому це легко можна поміняти градацію відсотків в залежності від років. Так, переходжу до наступної закладки. Як правило, зараз, у дві тисячі двадцять другому році, у всіх садочках використовується доплата до мінімальної зарплати. Я її залишаю, якщо мені не треба буде, можна потім відключити.
Переходжу до наступної — перелік груп персоналу. Цей перелік використовується при друці штатного розпису для того, щоб можна було погрупувати посади по певному признаку. Наприклад, можна розділяти, як правило, в садочках розділяють персонал на педагогічний і техперсонал. Можна тут вручну додати ще якусь іншу градацію, наприклад, адміністрація, чи якось інакше. Я залишив лише ці дві градації. Далі дуже важлива закладка «Загальні налаштування». До речі, попередні от оклад чи доплата до мінімальної, це в загальних налаштуваннях, але їх можна міняти в кожному штатному розписі окремо, індивідуально. А перелік доступних посад буде використовуватися для всіх штатних розписів. Значить, тут уже цей перелік посад сформований. Сформований він за допомогою цього пункту меню. Тут можна для інших закладів додати, комбінувати, щоб в цьому списку були і посади шкільні, і посади, наприклад, садочків, так як зараз тут є. Можна додати вручну. Як правило, тут максимальний перелік посад мало би задовольнити всі інші, всі заклади. Но якщо якоїсь посади не вистачає, ви можете додати або підкоригувати дані. Перша колонка – це назва посади, як ви внутрішньо використовуєте у своєму закладу. Другі колонки – це колонки згідно назв по класифікатору. Як правило, назва посади, яка у вас використовується, і назва посади по класифікатору має співпадати, але деколи, от, наприклад, вихователь закладу дошкільної освіти. <clears throat> Більшість організацій просто використовують назву вихователь. Так, наступна закладка в налаштуваннях, ну, тут зрозуміло. Так, я закінчую з загальними налаштуваннями. Ще раз нагадую, я заходив через праву кнопку мишку загальне налаштування. Тепер переходжу конкретно до створення самого штатного розпису. Натискаю «Створити новий».
Перед цим обов'язково перевірте, в якому місяці ви знаходитеся розрахунковому зверху в програмі. От вересень. Значить, будуть братися тарифи оклади по тарифній сітці для вересня, станом на вересень. Якщо треба на інший місяць, треба в головній, головному вікні програми змінити місяць рік. Значить, натискаю «Створити новий штатний розпис». З'являється вікно таке з підказками для того, щоб максимально автоматично налаштувати штатний розпис. Так, обираю назву штатного розпису. У програмі в штатному розписі можна, наприклад, для садочку набрати весь список. Я зараз покажу, як зробимо два списки, два штатні розписи, окремо педперсонал, окремо тех, і потім їх разом об'єднаємо. Значить, назва штатного розпису, наприклад, нехай спочатку створюю для педперсоналу. Значить, обираю це для садочку. Чи треба застосовувати підвищення за гірську, мені не треба, і чи треба е, додати підвищення окладу за спецзаклад. Спец... Нехай раз я це не буду включати. І натискаю ОК, створити. Створюється порожня таблиця із колонками для розрахунку зарплати. Як правило, бажано спочатку так само перевірити, чи всі колонки вам тут потрібні, чи є всі, які вам треба. Бачимо, що хоча я натиснув, що це педперсонал, але програма зразу створила штатний розпис з усіма можливими колонками, в тому числі для садочку, в тому числі і для техперсоналу. Щоб прибрати непотрібні мені колонки, я заходжу, тут є кнопочка з підписом «Змінити чи переглянути налаштування» або права кнопка мишки. Так, змінити чи переглянути налаштування. Значить, налаштування цього індивідуального штатного розпису трохи схоже як на загальні налаштування до штатних розписів. Отут оклад так само є. Загальні дані можу міняти, хто буде затверджувати, оклад, доплати. Зараз саме цікавить доплати. Так як я тут хочу тільки педперсонал, то мені не треба, наприклад, в даному випадку доплату за гарячу плиту, я її прибираю, просто натискаю на кнопочку з хрестиком. Дезінфікуючі прибираю, нічні не треба. Інша доплата, ну, нехай раз залишається. Інклюзивні години нехай буде, премія може бути. Якщо тут не вистачає якоїсь доплати, ну, то можна легко додати, наприклад, на порожньому, на, от тут в ячейці, де пише не використовується, нажимаю кнопочку з трьома крапками, вписую назву доплати. Не знаю, як назвати, що це може бути. Ну, якась додаткова доплата нехай буде. Обираю, як вона розраховується, як правило, доплати у відсотках. Чи це буде від підвищення пропорційно долі посади, чи буде, отут можу обирати якісь інші варіанти. Чи треба до окладу плюс, нехай буде надбавка за престижність праці і так накручувати процент. Якщо в більшості випадків прямо на оклад, то я так і залишаю. Але є варіанти, де ви можете галочками вибирати, з якої суми саме має розраховуватися ця додаткова оплата. Окей. Так, далі вислуга у мене стандартна, доплату до мінімалки, до мінімалки. В більшості садочках педперсонал не має доплати до мінімалки, хоча це не завжди. Ну, тут ми можемо обирати. Наприклад, в цьому садочку не буде такої доплати. Щоб було менше колонок, я їх беру, не використовується. Інше, значить, які колонки я хочу бачити в себе. Значить, предмет це, як правило, для шкіл. Попередня атестація, мені треба колонку, освіта, документ про освіту треба, тарифіковані години. Ну, зараз я відключу цю колонку, хоча можна і включити, буде показуватися саме скільки годин людина має працювати. Окей. Значить, з'явилися ті колонки, які я обрав. Тут же я можу побачити і ту колонку, яку я додав, додаткова доплата, сумарну колонку. І зараз я переходжу до процесу спочатку заповнення списку в цій таблиці штатного розпису. Для добавлення е, самих працівників або знизу є підказка «Добавити із списку», Або зверху кнопочка така з плюсиком, або, як правило, права кнопка мишки. Добавити записи працівників в списку. З'являється загальний список, фільтрую його і натискаю кнопочку «Вибрати всіх». Досить часто буває, що в списку в штатному розписі треба не тільки е, працівників працюючих, на яких є карточки, а і вакансію. Добавити вакансію, значить, це я додаю карточку не із списка, а просто додати запис. Тут я тоді можу обрати е, назву, ну, там, де прізвище, пишу вакансія. Це група персоналу, це педперсонал, посада. Можну, можу вибрати із списку посад тих, що є у загальних налаштуваннях. Можна знайти посаду по першим літерам, наприклад, вихователь закладу дошкільної освіти. Так. Або я використовую тут скорочену назву посади вихователь. При виборі посади із списку налаштувань, як правило, класифікатор заповнюється автоматично. Далі переходжу до дуже важливої ячейки реквізиту доля посади. Тут можна вказувати або просто як число долю посади, один це на ставку, нуль кома п'ять це півставки, або можна вказувати через дріб, наприклад, одна третя. Я оберу, наприклад, нуль п'ять, тарифний розряд. Нехай це буде дванадцятий. <clears throat> Коефіцієнт до окладу. Що це означає? Як правило, його використовують в тих випадках, коли оклад працівника якогось, наприклад, головного бухгалтера, прив'язаний до оклад розряду іншого працівника, наприклад, директора. Тобто, допустим, головний бухгалтер має на десять відсотків менше, ніж директор. Тоді тут вказується тарифний розряд директора, а тут нуль кома дев'ять. Ну, це вихователь, вакансія, у нього просто, допустим, по дванадцятому розряду. Програма зразу вивела по тарифікаційній сітці станом на той місяць, коли ми відкрили оклад, розрахований оклад. І тут же в цьому віконечку можу ввести освіта, яка, наприклад, бакалавр, хоча по вакансії я не знаю, нічого не вказую. Окей.
Вилучити непотрібний рядочок можна, тут практично всі дії легко використовувати, виконувати через праву кнопку мишки, вилучити. Тут же в таблиці можна заповнити. Ті текстові колонки, які я розширяю чи звужую, буде зберігатися налаштування по ширині колонки. Крім того, дуже легко можна або зменшити, або збільшити шрифт. От зараз менший, досить дрібний, і більший шрифт, розмір шрифту. Я зараз швиденько позаповнюю деякі, наприклад, тут поля. Допустимо, педагоги всі мають підвищення десять відсотків. Для того, щоб швидше заповнити цю колонку, можна виконати команду проставити для всіх однакове значення. Наприклад, деякі нехай будуть вихователі мати ще за вихователь-методист чи старший вихователь, надбавка за престижність праці, нехай всі мають п'ять відсотків, завідувач тридцять відсотків, за складність та напруженість, інші доплати, допустимо, про, е, пропущу і інклюзивні години. Є деякі групи, в яких є діточки, за які йде доплата. Наприклад, нехай цей вихователь має двадцять відсотків, але не на всю ставку, а лише на пів ставки. Тоді я вказую отак, на пів ставки, двадцять відсотків, не на всю. Нехай дехто із вчителів має не ставку, а, наприклад, має півтори ставки. Можна так вказувати. І він же ж має за інклюзивні години, але інклюзивні години має тільки на ставку. Тоді я вказую двадцять відсотків, щоб вивести так, отут оцей оклад з підвищеннями не на всю суму. Значить, я тоді впис, е, обираю, наприклад, лише на дві треті його всієї суми. Тобто е, людина працює на півтори ставки, а інклюзивні треба на ставку. Це виходить дві треті. Так, далі. Вислуга у всіх є. Ставлю, що нехай і в вакансії буде вислуга, скільки років. Премія щомісячна, можна вказувати, можна не вказувати, нехай буде так. І додаткова доплата, якийсь працівник має ще тут тридцять відсотків.
Досить широка вийшла таблиця, все нараховано зразу не видно, трошки далі. Так, я тут трошки не туди ввів. Долі посад тут введено, а то, що я перше показував, півтора ставки, от тут треба було виправити. Півтора, доля посад тут вказується. Так, я набрав табличну частину. Бажано періодично, коли ви довго вводите, зберігати цю таблицю, натискаю на дискетку. Зберегти. Якщо ви щось випадково повводили, помилково, можна просто закрити. От я, наприклад, ввів сюди відсотки неправильні. При натисканні на хрестик програма спитає, чи е, зберігати, чи ні. Натискаю No. При наступному відкритті штатного розпису буде відкрито то, що було на момент збереження. Ось приклад того, як я набрав штатний розпис по педперсоналу садочку. Що можна з цим робити далі?